Вітаємо сьогодні вас, пані Таміла, на фотовиставці Just Art. Ви е, активно долучилися до цієї роботи. Розкажіть, будь ласка, про складність її. Складність роботи до фотовиставки Just Art.
Немає складності. Боже, коли гарна команда, робота йде спокійно, хороший фотограф, гарні організатори, складності немає. Я рахую, що це творча робота, в творчій роботі ніколи складностей немає. Це і для душі робота.
Як долучилися до проекту? Чи вам було запропоновано, чи самі дізнались?
Нас запросила е, Діана прошлий раз, і цей раз нас, ми другий раз приймаємо участь. Нас Діана запросила, ми працюємо командою, всі разом, дружно. Весело нам, фотографи, нам цікаві люди дуже попадаються. Цікаво, дуже цікавий проект.
Чи готові взяти участь у наступній фотовиставці?
Готові, нам подобається.
Які фотообрази ви робили цього разу?
Ми робили кіно.
Чи задоволені роботою моделей? Чи не були вони вибагливими?
Ні, вони були занадто скромні, вони не хотіли йти ні на які поступки. Тільки модель Мікі Мауса согласилася на все, що ми робили. А моделі у нас попалися ніжні, скромні і якби получились у нас такі скромні образи.
Ну що ж, будемо раді бачити вас знову на наступних фотовиставках. Бажаємо успіху вам.
Дякую вам, успіху!
Дякуємо.